Значить, давайте розглянемо сьогодні особливості реальних регуляторів. Значить, описаний вище підрегулятор є теоретичною ідеалізацією реальних регуляторів, тому для їхнього практичного використання необхідно враховувати особливості реальних умов їх застосування і технічної їх реалізації. До таких особливостей відносяться обмежений динамічний діапазон змін фізичних змін у системі, наприклад, обмежена потужність двигуна, обмежена пропускна здатність клапана. Далі, обмежена точність вимірів, що вимагає спеціальних заходів для виконання операцій диференціювання з прийнятою похибкою. Далі, наявність у практично у всіх системах типової нелінійності насичення, обмеження динамічного діапазону зміни змінних, обмеження швидкості наростання гістерезис, люфт. Технологічна і випадкова варіація параметрів регулятора та об'єкта керування, дискретна реалізація регулятора, необхідність плавного перемикання режимів регулювання. Опишемо декілька методів вирішення вказаних проблем. Проблема чисельного диференціювання та шуми. Значить, проблема чисельного диференціювання є досить старою і загальною як у цифрових, так і аналогових регуляторах. Суть її полягає в тому, що похідна обчислюється звичайно як різниця двох близьких по величині значень функцій. Тому відносно відносна похибка похідної завжди виявляється більшою, ніж відносна похибка чисельного представлення функції, яка диференціюється. Зокрема, якщо на вхід диференціатора надходить синусоїдальний сигнал, то на виході одержимо косинусоїдальний. Тобто з ростом частоти збільшується амплітуда сигналу на виході диференціатора. Інакше кажучи, диференціатор підсилює високочастотні перешкоди, короткі викиди і шум. Крім шумів диференціювання, на характеристики підрегулятора впливають шуми вимірів, високочастотні шуми шкідливі тим, що викликають швидке зношування електродвигунів. Оскільки об'єкт керування, звичайно, є низькочастотним фільтром, шуми вимірів рідко проходять по контуру регулювання на вихід системи. Однак вони збільшують похибку вимірів і знижують точність регулювання. У підрегуляторах розрізняють шум з низькочастотним спектром, викликаний зовнішнім впливом на об'єкт керування, і високочастотний шум, пов'язаний з електромагнітними перешкодами у кабелях живлення, з дискретизацією вимірюваного сигналу і іншими причинами. Низькочастотний шум моделюють як зовнішні збурення, високочастотний як шуми вимірів. Звичайно, для зниження шкідливої дії високочастотних сигналів використовують фільтри високих частот, які не пропускають на вихід підрегулятора сигнали високих частот.
Інтегральне насичення. У установленому режимі роботи при малих збуреннях більшість систем з підрегуляторами є лінійними. Однак процес виходу на усталений режим практично завжди вимагає врахування нелінійності типу обмеження. Ця нелінійність пов'язана із природними обмеженнями на потужність, швидкість, частоту обертання, кут повороту, площу поперечного перерізу клапана, динамічний діапазон тощо. Контур регулювання в системі, що перебуває в насиченні, коли зміна досягла обмеження, виявляється розімкнутим, оскільки при зміні зміни на вході ланки з обмеженням його вихідна зміна залишається без зміни. Найбільш типовим проявом режиму обмеження є так зване інтегральне насичення, яке виникає в процесі виходу системи на усталений режим у регулятора з ненульовим коефіцієнтом К і Т. Суть проблеми інтегрального насичення полягає в тому, що сигнал на вході об'єкта керування увійшов в зону насичення, а сигнал похибки не дорівнює нулю. Інтегратор продовжує інтегрувати, тобто сигнал на його виході росте, а цей сигнал не бере участі у процесі регулювання і не впливає на об'єкт внаслідок ефекту насичення. Система керування в цьому випадку стає еквівалентною розумній системі, сигнал на вході якої дорівнює, дорівнює рівню насичення керуючого сигналу. Значить, ефект інтегрального насичення відомий давно. В аналогових, в аналогових регуляторах його усунення було досить проблематичним, оскільки в них проблема не могла бути вирішена алгоритмічно, а тільки апаратними засобами. З появою мікропроцесорів проблем, проблему вдається розв'язати набагато ефективніше. Методи усунення інтегрального насичення, звичайно, є предметом винаходів. Вони відносяться до комерційної таємниці фірми-виробників і захищаються патентами. Нижче розглянуто кілька таких ідей, описаних у літературі. Давайте їх розглянемо. Значить, перше. Обмеження швидкості наростання вихідного впливу. Оскільки максимальне значення вихідного впливу на об'єкт керування У Т зменшується із зменшенням е, різниці, е, то для усунення ефекту обмеження можна просто знизити швидкість наростання сигналу установки Р Т, наприклад, за допомогою фільтра. Недоліком такого способу є зниження швидкодії системи, а також неможливість усунути інтегральне насичення, викликане зовнішнім збуренням, а не сигналом установки. Далі. Алгоритмічна заборона інтегрування. Коли е, керуючий вплив на об'єкт досягається досягає насичення, зворотний зв'язок розривається, а інтегральна складова продовжує рости. Тому один із методів е, усунення інтегрального насичення полягає в тому, що контролер стежить за керуючим впливом на об'єкт, і як тільки він досягає насичення, контролер виходить в програмну заборону інтегрування для інтегральної складової. Безударне перемикання режимів регулювання. У підрегуляторах можуть існувати режими, коли їх параметри е, змінюються е, стрибком. Наприклад, коли в працюючій системі треба змінити коефіцієнт К, або якщо після ручного керування системою необхідно перейти на автоматичний режим. В описаних випадках можуть з'явитися небажані викиди, стрибки регульованої величини, якщо не прийняти спеціальних заходів. Тому виникає завдання плавного, безударного перемикання режимів роботи або параметрів регулятора. Основний метод вирішення проблеми полягає у побудові такої структури регулятора, коли зміна параметра виконується до етапу існування, інтегрування. Наприклад, при змінному параметрі К і Т інтегральний член можна записати у двох формах. У першому випадку при стрибкоподібній зміні інтегральний член будує, буде мінятися стрибком, у другому випадку плавно, оскільки перебуває під знаком інтеграла, значення якого не може змінюватися стрибком. Значить, дискретна форма регулятора. Неперервні зміни зручно використовувати для аналізу синтезу підрегуляторів. Для технічного втілення необхідно перейти до дискретної форми рівня, оскільки основою всіх регуляторів є мікроконтролер. Контролер або комп'ютер, які оперують зі змінами, отриманими з аналогових сигналів після їхньої дискретизації, за часом квантування за рівнем. Внаслідок деякої тривалості часу обчислення керуючого впливу на мікроконтролери і затримки аналогово-цифрового перетворення між моментом надходження аналогового сигналу на вихід регулятора і появою керуючого впливу на його виході з'являється небажана затримка, яка збільшує загальну затримку в контурі регулювання і знижує запас стійкості. Одним із варіантів вирішення проблем, які виникають при перетворенні аналогово-цифрових сигналів у дискретну форму у під регуляторах, є збільшення частоти дискретизації так, щоб вона принаймні в два рази була вищою, ніж максимальна частота перешкоджання.
Це дозволяє застосовувати після дискретизації цифровий е, фільтр нижніх частот. При такій частоті дискретизації отриманий цифровий сигнал з погляду кількості інформації повністю еквівалентний аналогову, і усі властивості аналогового регулятора можна поширити на цифровий. Значить, розглянемо методи налаштування підрегуляторів. Значить, найпростішим способом визначення параметрів підрегулятора може бути наступна стратегія. Спочатку необхідно обнулити усі його коефіцієнти. Якщо рівнозначно відхилення підрегулятора від об'єкта керування, після чого починають працювати з типовим е, сходинкою е, на вихід R T, у якийсь момент часу попадається постійний сигнал заданої амплітуди R T константа. Задача налаштування регулятора полягає у тому, що вхідна величина Y T об'єкта керування якнайкраще повторювала вихідний вплив. Для цього поступово збільшують К Р, постійно перевіряючи реакцію на е, вплив доти, допоки вихідна величина Y T не почне коливатися. Це критичне значення коефіцієнта К Р. Після цього необхідно встановити остаточне значення К П. Якість регулювання можна покращити, налаштовуючи коефіцієнт К Д та К І. Якщо залишкова похибка занадто велика, то необхідне значення більш, збільшити К Т, якщо сильне перерегулювання, збільшити К Д. Крім налаштування підрегулятора, можна виконати його підлаштування, яке засноване на певних правилах. Ці правила отримані з досвіду, теоретичного аналізу і чисельних експериментів. Вони зводяться до наступного. Збільшення пропорційного коефіцієнта К П, збільшуючи швидкість, знижуючи запас стійкості, і зменшення пропорційного коефіцієнта К П, похибка регулювання із часом зменшується швидше. Далі, зменшення коефіцієнта К І зменшує запас стійкості, збільшення К Д збільшує запас стійкості і швидкодію. Перераховані правила застосовують також для регуляторів, що використовують методи експертних систем і нечіткої логіки. Значить, ручне налаштування за допомогою правил зручно виконувати із застосуванням інтерактивного програмного забезпечення на комп'ютері, тимчасово включеному в контур керування. Для оцінки реакції системи на зміну установку, зовнішні впливи або шуми вимірів подають штучні впливи, які їх імітують, і спостерігають реакцію на них. Після виконання налаштування значення коефіцієнтів регулятора записують у пам'ять підконтролера, а комп'ютер відключають.
Відзначимо, що застосування приведених вище правил можливо тільки після попереднього налаштування регулятора за формулами. Спроби налаштувати регуляр, регулятор без початкового наближення виконано за розрахунками відповідних коефіцієнтів регулятора, можуть бути безуспішними. Сформовані вище правила справедливі тільки в околі оптимального налаштування регулятора. Значить, вперше методику розрахунків параметрів підрегулятора запропонували Зільгер і Ніколсон в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ця методика дуже проста і не дає оптимальних результатів у загальному випадку. Проте, вон, проте вона дотепер часто використовується на практиці. Хоча з тих пір з'являється велика кількість більш точних методів. Основним принципом визначення коефіцієнтів під регулятора полягає е, в тому, щоб керованому об'єкту дати типовий керуючий вплив, подати постійний сигнал і подивитися на його реакцію. Тобто цей метод відноситься до емпіричний, заснований на використанні даних, отриманих експериментально на реальному об'єкті. Одержали поширення два варіанти методу. Перший варіант заснований на використанні запасу стійкості. У цьому варіанті використовуються результати експериментального дослідження системи, що складається із підрегулятора і заданого об'єкта регулювання. Коефіцієнт ка пе регулятора збільшується доти, поки на виході системи не встановлять коливання з постійною амплітудою коливань, тобто система не виявиться на межі стійкості. Фіксується і позначається через ка пе значення коефіцієнта передачі регулятора. При цьому система перебуває на межі стійкості, вимірюється тривалість періоду коливань, який встановлюється в системі. Значення параметрів регулятора обраного типу розраховуються за формулами. Недоліком методу є необхідність виводити систему на межу стійкості, що для багатьох об'єктів не рекомендується. Значить, налаштування коефіцієнтів різних регуляторів для першого варіанту Зіглера Нюльсона. Значить, у другому варіанті використовують реакції об'єкта керування на східчастий вплив, яка називається кривою розгону. Якщо крива розгону має амперіодичний характер, то об'єкт керування має таку передаточну функцію. Значить, параметри регулятора розраховуються за формулами, наведеними у таблиці. Метод дає гарні результати. Значить, налаштування коефіцієнтів різних регуляторів для другого варіанту методу Зільгера.
Регулятори, параметри яких розраховані по методу Згіллера-Нюльсена, не завжди забезпечують необхідну якість процесу регулювання. Як правило, потрібне додаткове налаштування їх параметрів. Незважаючи на цей, на це, метод Згіллера-Нюльсена і деякі його модифікації досить популярні. І багато виробників регуляторів рекомендують їх для налаштування регуляторів. Значить, автоматичне налаштування та адаптація. Природнім напрямком розвитку комерційних підрегуляторів є розробка методів, що дозволяють знизити витрати людської праці на їхню ілюстрацію, налаштування і обслуговування. Незважаючи на те, що багато методів автоматичного налаштовування і адаптування підрегуляторів, що використовуються зараз, були розроблені ще в шістдесятих роках. У промислових контролерах адаптивна техніка почала використовуватися тільки з середини вісімдесятих. Це пов'язано з технічною складністю реалізації адаптивних алгоритмів на елементній базі, яка існувала до появи мікроконтролерів. Налаштування може виконуватися вручну або автоматично без участі людини. Автоналаштування. Автоналаштування може використовуватися повністю автоматично на вимогу, коли людина є ініціатором налаштування. Значить, повністю автоматичне налаштування може ініціюватися при настанні заздалегідь заданої умови, наприклад, при зміні навантаження, при зміні зовнішніх впливів, при зміні похибки регулювання або безпосередньо в часі. Автоматичне налаштування, яке ініціюється без участі людини, називається адаптацією. Іноді термін адаптація трактують більш широко, як пристосування регулятора до реального об'єкта на стадії введення в систему експлуатації. Різновидом адаптації є розімкнуте керування параметри регулятора, табличне налаштування, коли заздалегідь знайдені параметри регулятора для різних умов роботи заносяться в таблицю, з якої вони зчитуються при настанні умов, за якими ініціюється адаптація. Відзначимо, що регулятори, налаштовані в автоматичному режимі, частіше налаштовані гірше, ніж в ручному режимі. Пояснюється це філософським міркуванням, що комп'ютер не може виконувати складні і погано формалізовані завдання краще людини. У даний момент відсутні прості надійні загальноприйняті методи автоматичного налаштування. Усі види автоматичного налаштування використовують три принципово важливі етапи: ідентифікація, розрахунки параметрів регулятора, е- налаштування. Часто кінцевий етап включає етап підлаштування, оптимізація налаштування. Оптимізація налаштування необхідно виконувати у зв'язку з тим, що методи розрахунку параметрів регулятора за формулами є спрощеними, не враховують нелінійності об'єкта, наприклад, завжди присутні у мехатронних системах нелінійного типу обмеження. А ідентифікація параметрів об'єкта виконується з деякою похибкою. Підлаштування регулятора може бути пошуковим без ідентифікації об'єкта шляхом пошуку оптимальних параметрів і безпошуковим з ідентифікацією. Пошукове підлаштування базується, звичайно, на правилах або на інтерпретаційних алгоритмах пошуку мінімуму критеріальної функції. Найпоширеніший пошук оптимальних параметрів за допомогою градієнтного методу пошуку. Для цього е, знаходять, знаходять похідні від критеріальної функції за, допо- за параметрами підрегулятора, які є компонентами вектора градієнта. Далі проводиться зміна параметрів відповідно до напрямку градієнта. Важливо підкреслити, що незважаючи на наявність автоматичного налаштування, контролер може не дати необхідної якості регулювання із причин, що не залежать від якості закладених в нього алгоритмів. Наприклад, об'єкт керування може бути погано спроєктований, залежні контури регулювання, велика затримка, високий порядок об'єкта. Об'єкт може бути нелінійним, датчики можуть бути розташовані не в тому місці, де потрібно, і мати поганий контакт з об'єктом, рівень перешкоди у каналі виміру може бути неприпустимо великим, точність датчика може бути недостатньо високою. Джерело вихідного впливу на об'єкт може мати занадто велику інерційність або гістерезис. Можуть бути також помилки у монтажі системи, погане заземлення, обриви провідників тощо. Перш ніж починати автоматичне налаштування, необхідно переконатися у відсутності перерахованих проблем. Наприклад, внаслідок зношування механічної системи з'являється передбачений проектом люфт, і тому система перебуває в режимі коливань. Підлаштування регулятора може не дати бажаного результату, поки не усунута причина проблеми. Структурна схема системи, яка самоналаштовується, наведена на рис два тридцять один. Налаштування практично не має ніяких особливостей у порівнянні з описаними раніше методами, за винятком того, що воно виконується в автоматичному режимі. Так, загальна структура систем із автоматичним налаштуванням. Основним етапом автоматичного налаштування і адаптації без, е, з без пошуковим підлаштуванням є ідентифікація моделі об'єкта. Вона виконується в автоматичному режимі звичайними методами. Більшість промислових підрегуляторів містять функції автоматичного налаштування, що дозволяє автоматично визначити оптимальні параметри К П, К Д і С. Автоматичне налаштування може бути повторено, якщо якість керування не відповідає е, бажаній. Так, значить, е, е,